Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля.
Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат планує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що синів відпустила, волю здобувати.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.